Добрий вечір, мої любі глядачі. Вітаю вас на каналі Дивовижних речей. І сьогодні хочу поділитися з вами враженнями від оцієї дивовижної книги, яку я нещодавно купила на барахолці нашій за 70 гривень. «Сатира і гумор Бідструпа». Видана ця книжка 1962 року в Москві, видавництво «Искусство». І ось я її полистала і хочу поділитися з вами. Бідструп народився 1912 року в Берліні. Батько його був датчанин, а мати німкеня. Через 5 років сім'я повернулася до Данії, і Бідструп там уже жив все своє життя і до 1986 року. Як він сам пише, малював він, скільки себе пам'ятав. Тобто малював у повітрі, пальцем, малював олівцем, вугіллям, всім малював. Коли вже подорослішав, то завжди носив за собою блокнот і олівець і замальовував все, що йому подобалось. У нього були такі дві <clears throat> теми, тобто соціальна гостра сатира і побутові гуморески. От дивіться, оця карикатура 1936 року. Тобто Бідструп намалював її, слухаючи виступ фюрера по радіо. Тоді ж телевізора не було, а по радіо от він слухав промову і зобразив отакого живого, такого справжнього Гітлера. Так і здається, що зараз прямо от він кричить так, що аж піна з рота. Оця серія коміксів, оце така звичайна собі життєва ситуація. Називається «Літній візит». Тобто ось тут ми бачимо господарі, так гарненько чепурять свою діляночку біля будиночку, посадили квіточки, підмили, все гарненько зробили і сіли відпочивати. Але ось приїхали гості, і гості так гарно гуляли, розважалися, танцювали, відпочивали, що залишили після себе просто руїни і безлад. Ось така знайома, я думаю, багатьом ситуація.
Оці комікси називаються «Плата за мир». Ось бачимо маленького хлопчика, який собі грається, гатить молотком по годиннику, гатить так, що тато прибіг на той гуркіт, відібрав молотка, дитина плаче, прибігла мама вже виясняти, що тут сталося. Дитина заходиться, ногами дригає, так ридає, що прибігла й бабуся. Ось уже вони, бабуся і мама вдвох зупиняють тата, не дозволяють йому набити хлопчика. А тут уже й дідусь прибіг. Ну, але дідусь тут швиденько поклав край всім суперечкам, папу трошечки поставив на місце, відібрав той молоток, повернув дитинці, дитина довольна, задоволена гатить по годинничку, поки не розбив той годинник. Ну, ось таке ж трапляється там, де є маленькі діти, чим би дитя не бавилось, аби не плакало. Це те, що от ми так бачимо. А Бідструп вкладав подвійний сенс у ці малюночки. Тобто це вже був 38-й рік, тут уже так не замалюєш все, що завгодно. Але розумні люди бачили і розуміли, що той маленький хлопчик, що кричить і розтрощує молотком годинник, то це Гітлер. Той годинник, який розтрощили, врешті-решт, то Чехословаччина. А от той дідусь, який дозволив розтрощити Чехословаччину, то лорд Чемберлен. Я оце подивилась на ці малюночки, і щось мені отак, дуже мені так от здається, що цього хлопчика звуть Вова, що ота огрядна бабуся то фрау Меркель. І от тоді ще туди вмішався, втрутився пан Оланд. Ну, от щось мені навіяло такі асоціації і паралелі з нашою сучасністю. Оці малюночки мені дуже подобаються. Ось така гарненька дівчинка, бачите, їй пошили першу бальну сукню. Батьки так радіють, що така гарна красуня виросла. Ось вона така гарненька на балу, скільки в неї залицяльників, кавалерів. Всі з нею витанцьовують, запрошують, ось компліменти.
Але ось вона танцювала з одним хлопчиком, тоді вони оце посиділи під місяцем. І ось тут ми вже бачимо, що ось уже лялечка є, немовлятко в колисочці, і та сукня пішла на колисочку, на оздоблення колисочки. Ну і така ж от гарна, така щаслива сім'я, красива. Оця серія малюночків називається «Перший раз в школу». Ось така гарненька маленька дівчинка спить, мама її раненько збудила, причепурила платтячко, бантики пов'язала, отак обійняла, і така гарнюня дівчинка пішла з дому до школи. Ну, ось як вона вийшла на вулицю, то ось її стільки чатують на неї стільки небезпек, погрози. І вся провина цієї дівчинки тільки в тому, що вона не має білого кольору шкіри. Оця серія малюночків називається «Гуманізм» 1945 року. Ось ми бачимо, коли собі йде собі хлопчик, назустріч йому пані. Аж тут десь взявся скажений здоровенний пес, напав на ту дитину, шматує. А пані, замість того, щоб допомогти, закрила очі руками і чекає, що ж то буде, чим то закінчиться. Ось хлопчику таки вдалося з неймовірними зусиллями, але все ж таки він прибив того собаку. І тоді ще й пані його вилаяла за те, що він завдав шкоди тому псу, який мало його не зжер. Ось така сценка, такий начебто гуманізм, а Бідструп знов вкладав подвійний сенс у ці малюночки. Тобто той маленький хлопчик – то Данія, отой скажений пес – то Гітлер. А ота пані, то малося на увазі одного там датського діяча радикального, який до війни дуже негативно ставився до фашизму. А як тільки почалася війна, він поїхав в Швецію і там тихенько сидів усю війну, чекав, що ж то буде, хто переможе. А вже після перемоги повернувся в Данію і почав підтримувати і захищати отих фашистів, які шматували маленьку Данію.
І не тільки Данію, а й півсвіту. Оця тема мені дуже близька. Блошиний ринок у Парижі. Ціла серія, ціла розповідь, ось малюнки. Ось така старенька винесла продавати якісь капці, пантофлі, якісь там редикюлі. Ось пані вибирають кофтинки, якісь платтячка. Оця продавчиня вже втомилася продавати, лягла трошечки спочити, хай там собі воно продається, а продавчиня ляже перепочити. Ось тут на блошиному ринку і кошенят, і собаченят продають. Оці персонажі щось так чи наробилися, чи натомилися, чи з якоїсь іншої причини тут попадали і сплять просто неба на вулиці. Ну, а це покупці повертаються з ринку з такими покупками, придбали потрібні речі, задоволені, йдуть додому. А це американська туристка, яка купує сувеніри. Така гарно вдягнена, така пані вишукана. Оці малюночки дуже цікаві, називаються «А жилье все то же». Тобто після Другої світової війни у Данії була дуже критична ситуація з житлом, були густонаселені такі квартири. Ну, в нас це дуже було, дуже знайоме. І ось Бідструп зобразив така маленька кімнатка затишна, гарна така пара молода, залицяються, женихаються. А тут ось уже побрались, в цій маленькій кімнаті вже дітки народились, пані вже прасує, годує, виховує. Пан уже господар дому, сидить на дивані з люлькою, з газетою. Все як годиться. Тут уже двоє діток, вже дітки підростають, дівчинка грає на музичних інструментах, хлопець вчить уроки, пані щось шиє. Пан сидить на своєму диванчику з газетою люлькою. Ось уже дівчинка Дівчина привела нареченого знайомитись з батьками. Хлопець бідний затуляє вуха, щоб не заважали вчитися. Пані плете щось, не гаючи часу. А пан сидить у своєму куточку дивану з люлькою і газетою. Ось уже з'явилися онучки в сім'ї. Ось уже два пана, батько і зять, сидять гарненько в куточку дивана, кожний в своєму, у кожного <laughs> люлька і газета. Ну, а тут ще немовлятко вже бабуся бавить. А вже синочок ще привів теж для себе пару, свою дівчину, знайомитись з родиною. І ось уже три родини в одній маленькій затишній кімнатці. Бабуся онучат бавить, дочка он щось прасує, невістка щось готує. І вже три пани сидять гарненько рядочком на диванчику з газетами і люльками. От така то вона чоловіча робота. Оці комікси називаються «Гість». Ось такий затишний вечір. Пара така, чоловік в улюбленому кріслі з книжечкою, жінка з плетивом. А раптом дзвінок в двері, зайшов до них гість. Гостя прийняли, напоїли чаєм, як годиться, нагодували, вина пляшечку поставили. Ось уже бідні господарі позіхають, уже втомилися слухати ті байки. Ось уже натякають, що пізня година, що вже ж треба якось лягати спати. Ось уже господар бідний піжаму вдягає, а гість не розуміє натяків і вважає, що може отак між господарями залишитись і ще розказувати, розказувати, гостювати. Ось така ситуація кумедна. Ось дуже цікава, як на мій погляд, тема моди сезону. Ціле таке оповіданнячко тут ілюстроване. Перепрошую, але все-таки хочу вам зачитати хоч по декілька речень, ну, російською мовою, але просто щоб ви розуміли, мали уявлення про той гумор Бідструпа, як він описав моди 59-го року. То, вибачте, любі мої, я ж кажу, по декілька речень буквально зачитаю вам.
Затаив дыхание с ужасным сердцебиением в груди, стиля ампир, подпираемой пенопластом, богатые дамы западного мира ждали директив из штаб-квартиры мод в Париже. В какие же формы должно быть облачено анатомическое строение дамы высшего света в этом году? Теперь бюсту снова разрешено опуститься на свое естественное место, а пояс не следует ни поднимать до бюста, ни опускать на бедра. Ему можно носить на талии. Так, далі, що у нас тут наступні моди? Свежий датский ветер вскоре превратит эту изумительную весеннюю шляпу в настоящую летающую тарелку. Вот один из элегантных костюмов этой весны из шерсти, напоминающий вафли. Полосы цвета нуги пересекают вдоль и поперек поле тонна взбитых сливок. Добрая старинная соломенная крыша обладает романтическим очарованием. Как видите, она вновь вошла в моду. Приведенные здесь экземпляры созданы популярным кровельщиком из музея старины. Прелестно, не правда ли? Это чудесное платье из черной, вышитой английской материи с белым воротником из органди как нельзя лучше подходит для посещения кино. Оно длинное, как полнометражный фильм, и, конечно, сшито фасоном кинескоп. Если шляпы в этом году широченные, то туфли узенькие, с неприятно острыми носами. Пальцам тесно. Их положение можно сравнить лишь с положением в перенаселенных копенгагенских квартирах. Так, далі, що у нас тут капелюшки різноманіття. Если все деньги истрачены на платье, то не следует огорчаться, что не осталось ни гроша на какую-нибудь несуразную шляпу к весне. Посмотрите, как легко можно выйти из положения. Шляпа в форме ночного горшка. Дама в полосатом платье просто приспособила фетровую шляпу мужа, задрапировав ее черным тюлем. В середине одна из самых удачных моделей этой весны. Платье из шелка абрикосового цвета и плетеная корзинка из тростника венчает это произведение искусства. Дама элегантно раскачивается на каблуке шпильки туфель цвета карамели. І ось іще дві у нас моделі. Одетая в изумительный халат из шерсти цвета морской волны, чувствительная к холоду дама может, не боясь простуды, смело встречать весенний ветер. Воротниковое сооружение, похожее на изгородь, укрывает голову. Но ножки вынуждены мерзнуть в чулках без шва из сетчатого нейлона.
А эта композиция подходит как подросткам, так и старым девам. Элегантное, но строгое платье лишено каких бы то ни было сентиментальных украшений. Оно сшито из веселой материи цвета светлого коровьего навоза. Шляпа же серая, как будни после пасхальных каникул. Ну, як вам такі моди 59-го року? Мені дуже подобаються. Це одна із дуже відомих таких робіт Бідструпа, «Самокритика» називається. Думаю, що ви бачили ці малюночки. Ось подивіться, спочатку тут ми маємо хвіст, роги і вила в руці. А тут у нас уже крильця, німб і хвіст відпав. Ось такі метаморфози. Оця дуже цікава історія. Називається «Попався». Ось така в нас дівчина сидить з мотком шерсті, ціла купа ниток. Звичайно ж, вона сама ніяк не впорається з тими нитками без підтримки дуже сильного чоловіка. Тобто ось чоловічі сильні руки взялися до роботи, допомагають, допомагають з усіх сил, і якийсь вийшов неочікуваний результат. Тобто заплутались так, що вже розплутати нема ніяких сил. Ну, все правильно. Поки не приплутаєш, діла не буде. Треба брати все в свої ніжні тендітні ручки. Оця страшна історія називається «Це терорист». Ось пані прийшла додому і остовпіла, втратила мову. Просто все розбите, все розкидане. Подушки і ковдри складені вкупу, наче їх хтось хотів вкрасти, винести з хати. Телефон перекинуто, чорнилами все залито, все оплутане нитками. Ось пані летить шукати того терориста із зброєю в руках. Ось вона знайшла терориста, кинула зброю і самий улюблений, самий рідний, самий дорогий терорист на світі. Ось дивіться, як гарно, як майстерно емоції передав Бідструп. Ось тут така просто фурія розлючена, яка знесе все на своєму шляху. І тут ось дивіться, яка материнська любов щира, неосяжна.
Який любий той терорист. А ця історія теж з життя. Ось маленький помічник допомагає мамі і тату копати город. Ось в нього своя маленька лопатка і своя маленька лічка. Скопав, тоді поливає. Ось своя маленька в нього тачка везе, удобрює. Маленькі граблі. Ось які гарні тюльпани вони виростили. Папа наразі подарував мамі квітку. Ну і ось маленький помічник подарував мамі усі квіти, які виросли. Для мами тож нічого не жалко. А ось історія, яка названа «Недільний ранок». Мама і тато мали намір трошечки відпочити, не так рано вставати на роботу, але ось 6 ранку і вже маленький, ще один маленький терорист, помічник. Ось йому вже не спиться, його вже підкинуло, ось він уже і за ноги, і за руки маму, і на голові вже в мами, вже й ковдру стяг. Ось мама вже, бідна, змушена йти до нього в ліжечко, щоб поспати, але ще й опинилась у калюжці мама. Тобто недільний ранок не вдався щось. Знайома ситуація, чи не так? Ось іще одну історію вам покажу, це вже останню, мабуть. Називається «Спокуса». Ось бачимо потяг, сидить собі на лавочці така гарна кобіта, читає журнал, але ж ніжки які гарненькі, які стрункі. Напроти падре, бідний, вже не знає, куди очі відвести, вже й молився, вже й читав, але ніжки ті просто притягують як магнітом. Ось він, бідний, і так, і сяк не може погляду відірвати. Там уже ми бачимо, он уже там спідничка задерлась, панчошки там он уже виглядають. І ось панянка, коли прибрала журнал, то яка краса. Бідний падре вже зрозумів, що не можна було піддаватися на такі витівки лукавого.
Але ж як гарно намальовано, як передав Бідструп оті емоції, оту спокусу, яка, <laughs> ось дивіться, ну просто вираз обличчя, все, все можна прочитати. Як він, бідний, боровся з тою спокусою, але вона його подужала. Любі мої глядачі, напишіть мені, будь ласка, чи сподобались вам малюночки, оця книжечка, оці розповіді Христіана Ханса Херлуфа Бідструпа. Маю надію, що трошки вас розважила, але ж ви мені все-таки напишіть ваше враження. Коментуйте, критикуйте, підписуйтесь, ставте лайки, щоб YouTube більше підкидав український канал, щоб більше дивились і чули українську мову. Дякую вам, мої любі, що були зі мною. Дякую нашим мужнім ЗСУ, що ось тихий, спокійний вечір у мене, без сирен. Можна погортати книжечку, випити чашечку чаю. Бажаю вам мирної ночі. До наступних зустрічей. Слава Україні!